Роман зосереджується на періоді між тисяча дев'ятсот двадцятим і тисяча дев'ятсот сорок першим роками, а дія його відбувається в Лос-Анджелесі, де власне і виріс Буковскі. Втім, опис рідного міста письменник подає виключно через призму людей, що там живуть. До того ж, Буковскі його зовсім не ідеалізує, на відміну від інших так званих лос-анджелеських романів. У книзі розповідається про досить нещасливі роки дитинства та юності Генрі Чинаскі. Він переживає приниження та знущання свого батька, кепкування з боку однокласників, через що герой постійно втрапляє у бійки. Буковскі також віддає велику частину роману, я маю на увазі дійсно велику, на детальний опис боротьби зі своїми жахливими прищами, що з'явилися в нього на обличчі, грудях, плечах і спині. Ця частина книги має величезне значення, бо мова йде саме про зростаючого підлітка. Це, безперечно, наклало свій відбиток на подальше життя героя, що спонукало його шукати спосіб вирішення своїх проблем.